Доброго ранку, доброго дня! Треба вітатися чемно щодня, усмішку людям усім посилати, доброго ранку щиро бажати. Малята, а ви любите казки? Я сьогодні вам пропоную послухати дуже цікаву казку, яка називається «У сонечка в гостях». Сідайте зручненько та слухайте уважно. Одного разу велика хмара завісила небо. Сонце три дні не показувалось. Занудьгували курчата без сонячного світла. Куди це сонечко поділося, кажуть. Треба його нам скоріше повернути. Де ж ви його знайдете? Закудахтала квочка. Хіба ви знаєте, де воно живе? Та знати ми не знаємо, а кого зустрінемо, того запитаємо, відповіли курчата. Зібрала їх квочка в дорогу, дала мішечок, мішечку зернятко, пішли курчата. Ідуть, ідуть, бачать, у городі за качаном капусти сидить равлик. Сам великий, рогатий, а на спині хатка стоїть. Зупинилися курчата і питають: Равлику, равлику, чи не знаєш ти, де сонечко живе? Не знаю. Он на тину сорока сидить, може, вона знає. А сорока чекати не стала, поки до неї курчата підійдуть. Підлетіла до них, заторохтіла, затріщала. Курчата, куди ви йдете, куди? Куди ви, курчата, йдете? Відказують курчата. Та ось сонечко сховалося, три дні його на небі не було. Ідемо його шукати. І я піду з вами, і я піду з вами. А чи ти знаєш, де сонечко живе? Та я не знаю, а заєць, може, й знає, він по сусідству за межою живе, затріщала сорока. Побачив заєць, що до нього в гості йдуть, поправив шапку, витер вуса, відчинив ворота. Зайчику, зайчику, запищали курчата, заторохтіла сорока. Чи знаєш ти, де сонечко живе? Ми його шукаємо. Та я не знаю. А от моя сусідка качка, напевно, знає. Вона біля струмка в очеретах живе. Повів заєць всіх до струмка, а біля струмка качиний будиночок стоїть, і човник поруч прив'язаний. Аго, сусідко, чи ти вдома, чи ні? Крикнув заєць. Вдома, вдома, закрякала качка. Ніяк не можу просохнути, сонця три дні не було. А ми саме сонечко йдемо шукати, закричали їй у відповідь курчата, сорока і заєць. Чи не знаєш ти, де воно живе? Та я не знаю, а от за струмком під дуплистим буком їжак живе, він, напевно, знає.
Переправилися вони на човнику через струмок і пішли їжака шукати. А їжак сидів під буком і дрімав. Їжачку, їжачку, хором закричали курчата, сорока, заєць і качка. Чи не знаєш ти, де сонечко живе? Три дні його не було на небі. Чи не захворіло воно? Подумав їжак і каже: як це не знаю? Знаю, де сонечко живе. За буком велика гора, на горі велика хмара, над хмарою сріблястий місяць, а там і до сонця близенько. Взяв їжак палицю, насунув шапку і покрокував попереду всіх дорогу показувати. Ось прийшли вони на верхівку високої гори, а там хмара за вершину зачепилася і лежить, вилежується. Залізли на хмару курчата, сорока, заєць, качка і їжак, всілися зручніше, і полетіла хмарка прямісінько до місяця в гості. А місяць побачив їх і скоріше засвітив свій срібний ріжок. Місяцю, місяцю, закричали йому курчата, сорока, заєць, качка та їжак. Покажи нам, де сонечко живе. Три дні його не було на небі, скучили ми без нього. Привів їх місяць до воріт будиночка сонця, а там темно, світла немає, заспалося, видно, сонечко і прокидатися не хоче. Тут сорока затріщала, курчата запищали, качка закрякала, заєць вухами заплескав, а їжак палицею застукав. Сонечко, визирни, висвіти. Хто це під віконцем кричить? Запитало сонечко. Хто мені спати заважає? Це ми, курчата і сорока, та заєць, та качка, та їжак, прийшли тебе будити. Вже ранок настав. Ох-охо, застогнало сонечко. Та як мені на небо виглянути? Три дні мене хмари ховали, три дні собою затуляли, я тепер і заблищати не можу. Почув про це заєць, схопив відро та й давай воду носити. Почула про це качка, давай сонце водою вмивати, а сорока рушничком витирати, а їжак колючою щетиною начищати. А курчата почали з сонечка смітинки змахувати. Засяяло сонце на небі, чисте, ясне та золоте, і всюди стало світло й тепло. Вийшли погрітися на сонечку і курка. Вийшла, закудахкала, курча до себе кличе. А курчата тут як тут, по двору бігають, зернятка шукають, на сонечку гріються. Хто не вірить, нехай подивиться, чи бігають по двору курчатка, чи ні. Ось і казочки кінець. Хто слухав, молодець. А зараз, малята, зробіть паузу і надайте відповіді на такі запитання.
Як звуть діточок курки? Куди помандрували курчата? Яких тварин зустріли дорогою? Хто вказав шлях до сонечка? Скільки днів спало сонечко? Коли сяє сонечко на землі, темно чи світло, холодно чи тепло? Як гадаєш, курчата вчинили добре, коли розбудили сонечко? Подумайте уважно і дайте відповіді на ці запитання. Малята, а давайте і ми з вами зробимо подарунок нашому сонечку. Зробимо його сьогодні із паперу. Зараз пройдемо до нашої майстерні і почнемо працювати. А перед роботою зробимо пальчикову гімнастику.
Промінчики сонце на небо пускає, кожного привітним словом зустрічає. Цей промінчик пустотливий, цей промінчик золотий, цей промінчик добренький, цей промінчик тоненький, а цей посміхається, мізинчиком називається. І ще раз повторимо. Промінчики сонце на небо пускає, кожного привітним словом зустрічає. Цей промінчик пустотливий, цей промінчик золотий, цей промінчик добренький, цей промінчик тоненький, а цей посміхається, мізинчиком називається.
Для роботи підготуйте кольорові олівці, клей, ножиці, папір жовтого та білого кольору. Будемо з вами робити ось таке сонечко. Спочатку підготуємо будиночок для нашого сонечка. Це небо. Намалюємо його голубим або синім олівцем. За допомогою великої і маленької тарілочки малюємо два кола. Велике, а всередині маленьке. Вирізуємо велике коло, як намальовано на, на, на відео. За допомогою лінійки малюємо промінці, тільки по краям, всередині не малюємо.
Ріжемо по лініям наші промінці. Ось так. Складаємо промінці через один в серединку нашого кола. Кожен складений промінець складаємо гармошечкою в три рази. Ось так. Получиться в нас сонечко об'ємне. Виріжемо нашому сонечку ручки, щоб воно тягнулося до людей, до тварин, до птахів, до рослин, до усього-усього на нашій планеті. Ось так. І приклеїмо їх на промінці нашого сонечка. Ось так воно буде тягнутися до нас. Подивіться, як красиво. Тепер сонечку намалюємо посмішку, намалюємо очі і носик. Веселе у нас сонечко получилось. Тепле, радісне. І буде воно у нас жити на небі. Ось, подивіться, як красиво. Малята, зробіть, будь ласка, сонечко і надсилайте нам фото своїх робіт. Дякую за увагу. До побачення! До нових зустрічей!